Добрий вечір. Знову четвер, знову 21 година, а значить, нам знову є про що поговорити дві наступні години. І є в мене передчуття, що те, про що ми будемо вести мову, важливо, як мінімум, цікаво, як максимум.
Ну, мінімум, максимум, не знаю як, але сьогодні у нас в меню справді дуже багато цікавих тем. Почнемо ми з того, що спробуємо розібратися, що, можливо, вже наступного навчального року чекатиме на українських студентів. Розберемося із двома законопроектами про вищу освіту. Також ми будемо дивитися два ексклюзивних інтерв'ю із Ярославом Грицаком і з Михайлом Саакашвілі. Це перше інтерв'ю Саакашвілі на українському телебаченні після того, як він втратив владу у Грузії. Потім ми поговоримо з Олександром Ройтбурдом на честь початку виставки «Київ Fine Art», яка якраз сьогодні в Арсеналі почалась. От ми тут сидимо, а там вона іде, відкриття цієї виставки. І наприкінці ми трохи займемося еротикою, послухаємо цікавезних українських поетів, які почитають еротичну поезію. І це буде наша для вас Валентинка на честь 14 лютого. А ну, але починаємо ми спочатку.
Ну так, родзинки будуть наприкінці, але спочатку про справи освітянські, про перспективи вищої школи. А тут є дуже багато запитань, тому що нагадаю, що будуть змінюватись правила життя вищої школи незабаром, і те, як вони зміняться, фактично, дозвольте мені нахабства кавалок, від цього, як вони зміняться, залежить від того, чи буде у нас взагалі вища школа, чи вона просто потихеньку помре. Напевно, так.
Ну, який ти песиміст. Ми, напевно, почнемо з...
Це моя роль песиміста тут, тому я одразу в неї входжу.
Отже, я би хотіла представити наших гостей. Отже, у нас сьогодні в гостях Лілія Гриневич, яка очолює комітет з питань освіти у Верховній Раді, і Сергій Квіт, президент Києво-Могилянської академії. Пані Лілія представляє законопроект опозиції, як його називають, і який, як мені здається, може суттєво перекроїти взагалі всю систему вищої освіти в Україні. І пан Сергій Квіт буде говорити про так званий законопроект Згуровського, який був поданий депутатом Балогою, який писався робочою групою ректорів, якщо я правильно це все розумію, і який нібито, по-моєму, консервує, напевно, наявну ситуацію.
В робочій групі було всього два ректори.
Ага.
Це ми з Михайлом Захаровичем, і він не консервує ситуацію, це у вас хибна думка.
Ну, от про це ми поговоримо. Власне, якраз варто розвіяти всі міфи і хибні думки.
Але для початку давайте спробуємо в режимі певного бліцу. Ви зможете 5 аргументів, чому ваш законопроект Більш потрібний саме зараз, от в нинішніх умовах України. П'ять аргументів, один аргумент, одне речення. Будь ласка, пані Лілія.
Ви знаєте, мабуть, треба відштовхнутися від правильного питання. Насправді в Верховній Раді є три законопроекти. Є три законопроекти, які пропонують два різні шляхи розвитку освіти.
Так, я вас переб'ю, я мушу сказати, що справді ми хотіли поговорити про три законопроекти. Сьогодні в наших підступних планах було звести людей, дотичних до створення всіх трьох законопроектів. І ми запрошували через прес-службу партії регіонів депутатів Сороку, Ківалова і Калєтніка, але ми від прес-служби за цілий тиждень переговорів не отримали внятної відповіді зі згодою чи відмовою, тому от сьогодні поговоримо тільки про два законопроекти. Так.
Ми не можемо говорити тільки про два, тому що принципова різниця полягає в двох шляхах розвитку вищої освіти, від яких залежить, зрештою, шлях майбутнього України. Є провладний законопроект, внесений депутатами від партії регіонів.
Так.
І є інші два альтернативні законопроекти, які мають дуже спільні ідейні підходи. Тому між нами значно менше різниць, ніж між тим провладним законопроектами і двома альтернативними. І я хочу сказати отепер про п'ять позицій. Чим відрізняються ці два цілковито різні підходи? У наших законопроектах автономія вищих навчальних закладів і можливість створити вищі навчальні заклади територією свободи, академічної свободи.
Це перший аргумент, так.
Перший.
У їхньому законопроекті повна надмірна централізація, величезна кількість повноважень Міністерства освіти і ще більш поглиблене ручне керування. Вузи залишаться далі територією несвободи.
Другий аргумент.
У нашому законопроекті, у наших, знову ж кажу, у наших законопроектах
Я абсолютно підтримую пані Лілію в цьому питанні. Так.
ми говоримо про вмотивованого викладача, який має час на наукову діяльність, людину з гідним соціальним статусом і рівнем кваліфікації, яка має можливість на вибір. У їхньому законопроекті нічого не міняється. Вони не передбачають зменшення максимального навантаження на викладача і майже нічого не говорять про науку, якщо в наших законопроектах цьому
820 годин на рік. Я викладала, я пам'ятаю, що це таке.
Спеціальна увага.
приділена спеціальна увага.
Третій аргумент.
Студент. Студент у наших законопроектах має вибір 20-25% навчальних курсів. Студент у нас має забезпечену мобільність зовнішню і внутрішню. У їхньому законопроекті цього не передбачено. Коли ми говоримо взагалі про дух проєктів, ми маємо з одного боку, владного боку, бажання законсервувати ситуацію, а може навіть її поглибити з точки зору повного впливу як академічного, як адміністративного ресурсу на систему освіти, і з іншого боку ми маємо утвердження європейських цінностей.
Так, четвертий аргумент тоді.
Академічної свободи
Бо, в принципі, давайте ваш
Давайте я продовжу. Я би
Так, давайте, бо так ви зараз такий
четвертий, п'ятий.
один п'ятий би додав розмежування владних повноважень між органом повноважень державної влади, це Міністерство освіти.
унісон. Та.
А далі це тими структурами, які слідкують за якістю. Це абсолютно нові структури в нашому законопроекті передбачені. У нас це називається Національна незалежна агенція з якості. У вас трошки інакше.
У нас є Національна комісія регулювання освіти і науки і агенції оцінки якості.
Так, але так. І вищими навчальними закладами.
Нюанс.
Так.
Ця одна чи дві структури, вони є незалежними від Міносвіти, так?
Незалежними.
Ага, так, зрозуміло.
Вони незалежними, вони є незалежними ні від кого.
І вони ніяк не корелюють з ліцензуванням університетів, які теж нібито мало би якось контролювати якість освіти.
Вони корелюються. Чому? Чому? Ні. В нашому, наприклад, законопроекті Незалежна агенція з якості, вона займається в тому числі питаннями ліцензування, і вона незалежна ні від кого. Вона незалежна, тому що вона професійно незалежна, це дуже важливо. Ну і, відповідно, вищий навчальний заклад є автономним, і ми дивимося широко на це питання. Це адміністративна автономія, академічна автономія, фінансова автономія. І що важливо, який би я тут додатковий наголос надав, що ці автори законопроекту, які є членами партії регіонів, яким вдалося сховатися від прямого ефіру, їм не вдасться сховатися від українського народу. Це дуже серйозно.
Що ви маєте на увазі?
Тому що за свої дії треба відповідати. І я би тут зробив такий наголос, що я би не сказав, що це законопроект партії регіонів, тому що ми мали, коли працювали над нашим законопроектом, стосунки з багатьма експертами, народними депутатами, які виступали від партії регіонів, які брали активну участь в розробці нашого законопроекту, який ми позиціонуємо як експертний, позапартійний, позафракційний. Тобто, що відбулося? Відбулося те, що чому наші законопроекти близькі саме наш, тобто робоча група, концептуально, ну, не доволі
Ну, вони близькі, але все ж таки різні. Там доволі різні в них філософії.
Так ми зараз спочатку з'ясуємо, що спільного, а потім нюанси, які різняться.
різні, там є відмінності, але вони, так, я думаю, що це насправді не дуже важливо, чим вони відрізняються, тому що про це можна дискутувати.
Ну, ж законопроекти два.
Але чому вони спільні? Тому що наша робоча група була створена рік тому, і ми працювали над трьома законопроектами, які на той час були в Верховній Раді. І один із них був зареєстрований від імені Лесі Оробець і Арсенія Яценюка, другий від імені Юрія Мірошниченка і третій від імені, ну, Дмитра Табачника або Міністерства освіти. І ми працювали над тим законопроектом, який все ж таки ліг в основу теперішнього опозиційного, який був зареєстрований Леся Оробець і Арсеній Яценюк. І тому наш законопроект, він взяв щось від себе, в себе від того, який зараз опозиційний. Разом з тим, коли працювали колеги наші експерти над опозиційним законопроектом, вони брали щось, що зробила наша робоча група. У нас, по суті, відбувалася така плідна експертна робота. І той законопроект, який був поданий Ківаловим, Сорокою і Калетником, вони не це не експертний законопроект.
Калєтніком.
Він був створений на швидкоруч, і це взагалі технічний законопроект, тому що його головною метою було сам факт внесення для того, щоб він був зареєстрований першим, щоб всі інші мали статус альтернативних.
Альтернативного.
І на сьогоднішній день він дуже сирий, концептуально він не змінює ситуацію, він залишає статус-кво, тобто ніяких реформ, централізація, і ще більша централізація з боку міністерства, з боку ректорського корпусу, і ніяких змін, ніяких змін у погляді на якість української вищої освіти і на автономію університетів.
Ну, за наявних розкладів у Верховній Раді, на жаль, мені здається, що цей сирий законопроект, напевно, має найбільше шансів бути прийнятим.
З язика зняла, панове. От у нас знову виникає така ситуація, коли два адекватні проекти, які можуть існувати як в спільному вигляді, тобто якщо з ваших двох зробити спільний, так і якщо кожен з них буде прийнятий, ваш і ваш. Але разом із тим є фактор влади, і якщо вона не захоче, ваші доробки лишаться вашою персональною творчістю, яка піде в шухляду. Ви усвідомлюєте це? І?
Я думаю, що інші є варіанти, окрім вами перерахованих.
Які?
По-перше, ми добиваємося у Верховній Раді особистого голосування. І за наявності справді особистого голосування виявляється, що нашим опонентам не так легко зібрати більшість, а тим більше під закон про вищу освіту. Хто це буде десь з Мальдів летіти через закон про вищу освіту?
Ну, якщо буде бійка 19 числа, то там 7-8. Хто кому табуреткою настучить, тоді й буде. Ну, ви ж розумієте ці непарламентські методи.
Ну, очевидно, що це є правда нашого життя, але я хочу просто підкреслити залежність цих питань особистого голосування і свідомого вибору парламентарями нормального законопроекту про вищу освіту. Може бути інший варіант. Якщо вийде так, що все-таки провладна більшість не усвідомить всіх загроз цього законопроекту,
І, припустімо, проголосує.
ми повинні зробити все, щоб він все-таки не був проголосований. І тоді розуміти, що в цій Верховній Раді, при цій конфігурації неможливо робити таку доленосну для країни реформу.
Ну, просто вже був один законопроект, який точно не мав бути проголосований, мовний, вибачте, що знову про це, але влітку ж якби все.
Ну так, але тут мова йде про освіту, і ми всі живемо в цій країні. І я не думаю, що ті народні депутати, які будуть голосувати за законопроект Ківалова, Сороки і Калетника, що вони всі збираються послати своїх дітей вчитися в Кембридж за великі гроші, або в Гарвард, або ще кудись. Тобто їхні діти також тут будуть вчитися, і тому треба думати про майбутнє.
Це ваше сподівання чи це певний інсайт настроїв у партії влади? Ну припускаємо, що буде там домовленість якась, що вони не пресують ваш законопроект, бо розуміють, певні адекватні люди в тому таборі розуміють, що те, що зробив Ківалов, це не є те, що зараз потрібно. А це інсайт чи ви романтик?
Ви знаєте, от мені здається, коли насправді буде включена кнопка і буде справжнє особисте голосування, то в партії регіонів і у фракції можуть бути різні тоді настрої, тому що хтось ходить відповідально у парламент і голосує.
Тобто табло покаже, хто є ху, да?
Так, і голосує. І, звичайно, людям треба дивитися якось іншим в очі, тому що насправді є деякі одіозні норми. От дивіться, зовнішнє незалежне оцінювання.
Так.
Зрештою, це успішна реформа, яка відбулася, яка дала справедливий доступ.
Так, і величезна кількість дітей отримали доступ до навчання, власне, завдяки ЗНО.
Так, справедливий доступ до вищої освіти. Що вони пропонують? Вони пропонують, по-перше, запровадити поряд з ЗНО вступні іспити, але вони ще пропонують інше.
Так.
На платну форму навчання взагалі не треба складати ЗНО. І це означає, що не існує жодних бар'єрів, а тільки ліцензований обсяг для того, щоб брати на платне форми навчання.
Ну, це фактично такий легалізований хабар. Тобто те, що раніше могли давати в конвертах, тепер перетворюється за
Ні, це не хабар.
Головне
плату на
Це
оплатити навчання.
контракт.
означає, в мене є бабло, і я двієшник. Я приніс, поклав бабло університету.
Ну так, це ясно.
Університет взяв, двієшник, не двієшник, мені намалюють 12, 15, 35. Все. А потім я піду лікувати людей.
Я би тут додав іще таку концептуальну річ, що чому законопроект Ківалова, Сороки і Калетника, чому він такий консервативний, по-радянському консервативний? Значить, так чи інакше, як на мене, тут мається на увазі апелювання до радянських часів, що колись у нас була хороша освіта. По-перше, це дуже сумнівно. Були успіхи, в радянський час були...
Ні, ну це ж такий міф, та, очевидно, вона була орієнтована на математику, фізику, якісь такі речі.
Ні, чекайте, чекайте. А були успіхи, тому що це була тоталітарна держава, яка знала, що їй треба, і, зокрема, фінансувалися наукові дослідження і таке інше. Те, що було хороше в вищій освіті радянській, залишилося в спадщину від Російської імперії і від Австро-Угорської імперії.
Воєнно-промисловий комплекс, зрештою, так.
Це дуже з давніх часів. Але радянська система умерла сама по собі в кінці 1980-х років. Вона сама умерла. Але дійсно те, що ми маємо зараз, це просто уламки тої радянської системи. Нам треба реформувати нашу освіту, нам треба вийти на якісь нові рубежі, взяти в руки нові інструменти, використати досвід тих країн, які довкола нас. Тобто треба якийсь крок зробити, і ми цього кроку не зробили після 91-го року. Тобто апелювання до радянської системи, що це було щось хороше, це повний абсурд, я думаю, зараз.
Я зараз пропоную зупинитися і перейти потім до розмови, власне, про зміст законопроектів, бо зараз ми більше критикуємо законопроект від партії регіонів, хочеться поговорити більш предметно. Ми зараз трохи перепочинемо, подивимося нові букви. Там є Тарас Малкович, який написав свою, напевно, першу збірку віршів, а потім повертаємось сюди. Залишайтеся з нами.
Ось у мене в руках така ошатна книжечка, це збірка поезії Тараса Малковича, яка називається «Довгі слова», в буквальному сенсі довгі через крапочки. Але перш ніж поговорити про цю збірку, я розкажу про загальнішу тенденцію. Останнім часом в Україні нарешті розморозився літературний ринок, і туди почали потрапляти молоді поети і молоді письменники. Зокрема, велика заслуга в цьому полягає уже літературної корпорації «Меридіан Черновіц». Після того, як з'явився цей літературний фестиваль, вони почали робити власні видавничі проекти, і, зокрема, вони зосередились на молодих українських поетах. Після появи збірок нещодавніх Григорія Семенчука, Андрія Любки і більш давніх збірок, наприклад, Катерини Бабкіної, збірки «Гірчиця», тепер ми можемо дивитися, що ця тенденція триває. І ось гарний приклад – це свіжак від Тараса Малковича. Ця збірочка зовсім невелика, але це не означає, що задоволення від її читання ви отримаєте мало. По-перше, вона дуже гарно ілюстрована. Її оформила художниця на ім'я Юлія Процишин, і концепція загалом дуже стравна, тому що вона передбачає такі графічні ігри з текстом і ілюстрації, які певним чином зображують сюжет, якщо так можна сказати, поезії. Але мій улюблений розділ із цієї збірки – це розділ з перекладів, тому що Тарас Малкович взагалі дуже багато перекладає з англійської мови, зокрема цікавої англійської англомовної поезії. Найбільший смак цієї частини полягає в тому, що вона двомовна. Тут знаходяться оригінальні тексти, з яких перекладав Тарас Малкович, і тексти його перекладів. Тобто за бажанням можна взяти олівець і попідкреслювати якісь власні зауваження, хоча мені насправді переклад Тараса Малковича дуже подобаються. Я назву тільки декілька імен, щоб ви оцінили, якого масштабу ця перекладацька робота. От буквально декілька. Редьярд Кіплінг, Томас Мур, Генріх Гейне, Йоганн Вольфганг Гьоте, Пауль Целан та інші. Це надзвичайно цікава робота, і я думаю, що колись ми прочитаємо більшого розміру і більшого обсягу роботу Тараса Малковича як перекладача. Я особисто буду чекати на нові його поетичні збірки. Так що ходіть в книгарню, купуйте, я думаю, це гарне задоволення як мінімум на один вечір. Отже, це була свіженька поезія, яку ми щойно прочитали. І ми повертаємось на наші білі дивани із розмовою про два законопроекти, ну, про три законопроекти, але один з них є віртуально, про вищу освіту. І мені, власне, найбільш цікаво, що чекає на студентів, якщо уявити віртуальну ситуацію, що буде прийнято котрийсь із цих законопроектів.
Котрий саме?
П'ять.
Ну, от хто хоче почати?
Ну, ви зійшлись на тому, що у вас, в принципі, відсотків на 80-85 ви спільні, є розбіжності.
Є спільні пункти, так.
Ну, якщо хочете, можете зазначити, почніть з розбіжностей, що є у вас, а немає в пана Сергія в законопроекті, так званому законопроекті Згуровського, що з'явиться у студентів в разі, якщо там наступного тижня станеться диво і законопроект буде прийнятий у вашому варіанті.
Так. От я би хотіла першою просити відповісти пані Лілію, тому що, от, наскільки я зрозуміла, у вашому законопроекті є ось ця ідея про гроші за людиною. Ну, от я не знаю, як це сформулювати точніше.
У нас в цілому дуже
От, це щось таке доволі революційне, насправді.
людиноцентричний законопроект, і це була наша концепція, з якої ми виходили взагалі.
Це як забезпечити, в принципі, той результат вищої освіти, який відкриє людині, випускнику, більше шансів у житті, більше шансів в особистому житті, тобто як справлятися з проблемами, це є життєві компетентності, і більше шансів бути конкурентноздатним на ринку праці. Взагалі, роль вищої освіти, вона не тільки в тому, що ви отримуєте певну професію.
Так.
Це в цілому повинно впливати на якість життя людини і, відповідно, якість життя суспільства.
Так от цей механізм.
А тепер механізми. Знаєте, ми мали більше простору, коли ми писали наш законопроект, ніж група під керівництвом Михайла Згуровського. Тому що вони співпрацювали з Кабміном. І, звичайно, що це накладає певні обмеження. І, мабуть, тому ми могли застосувати і запропонувати більше механізмів. Я приведу приклади. Ліцензування і акредитації – справді сфера, в якій зараз багато зловживань. Це регуляторні функції, які ми передаємо також незалежному органу Національній комісії регулювання з питань освіти і науки. І ми цьому незалежному органу дали право не тільки проводити ці процедури, але й видавати ліцензії. Натомість, скажімо, так далеко Кабінет міністрів не впустив ситуацію і прийшлося в іншому законопроекті віддати таки міністерству кінцеве рішення про видання ліцензії.
Я одразу переб'ю, якщо з'являється новий орган, який видає ліцензії, чи може стати ще більше університетів? У нас їх і так уже 300.
Ні.
Це вже насправді стеля.
Розумієте, якщо ви прочитаєте розділ про цей орган, як він формується, які його межі повноважень і які межі відповідальності, що надзвичайно важливо, то там всі люди, які працюють, дуже відповідальні за той результат, який вони пропонують суспільству. І це важливо, ці механізми, власне, забезпечити. Тепер ще один компонент надзвичайно важливий законопроекту – це зовнішня оцінка якості вищої освіти. Погляньте, ми на вході до університету поставили ЗНО. Принаймні можемо побачити, якими є ці абітурієнти. Ми нічого не знаємо про випускників, окрім якихось відгуків роботодавців. Отже, тут дуже важливо було показати цей механізм. До речі, це вимога європейського освітнього простору. Повинна бути система забезпечення якості освіти. І в нас присутні агенції незалежної оцінки якості вищої освіти і сертифікаційні центри, кваліфікаційні центри. Вони називаються чи так, чи так, у законопроекті вони кваліфікаційні. В чому це полягає? Людина, яка отримала професію і заходить на ринок праці, повинна підтвердити свій рівень кваліфікації.
Так.
І дуже часто асоціації роботодавців в різних сферах створюють такі центри. Держава їх може створювати для суспільно значимих професій.
Угу.
Це дуже важливо. Ну і нарешті гранти, державні гранти на навчання, гроші за людиною. Це теж така принципова різниця.
Замість стипендії.
Ні, не замість стипендій. Погляньте, от сьогодні...
Ні, це я так розумію. Чи давайте, от ви сказали гроші за людину, моя уява швидко. Я, наприклад, я студент, я йду в Могилянку, разом зі мною, я поступаю до Могилянки, приходить певна сума на моє фінансування в вашому виші протягом там 5-6 років. Якщо я не йду, ця сума до вас не заходить, а заходить, наприклад, до Згуровського, бо я поступаю в КПІ. Логіка правильна?
Правильно, логіка цілком правильна, і хочу вам сказати, як ця ситуація відрізняється від сьогоднішньої. Сьогоднішня ситуація така, що Києво-Могилянській академії виділяють певне державне замовлення, і воно чомусь менше на ті спеціальності, на які конкурс в Києво-Могилянці більший, але місць державного замовлення менше, ніж в інших університетах, де конкурс значно менший. Ну, тому що Могилянка собі дозволяє подати в суд на Міністерство освіти.
І якість нижча.
Тобто
Але ми відсудили всі місця.
Яке зухвальство?
Ми відсудили, ми відсудили.
Майте совість.
це ручне керування державним замовленням. У нашій схемі зовсім не так.
Ну, очевидно, вводиться конкуренція між вузами, так.
Студент, звичайно, абітурієнт розуміє, що тут дають якіснішу освіту, і він несе сюди свій грант. І тоді відбуваються прозорі правила конкуренції між університетами, тому що абітурієнти голосують ногами за університети. І ті, які пропонують якіснішу освіту, мають абітурієнта, а ті, які не пропонують і друкують тільки дипломи, вони змушені будуть закриватися або думати, як покращити свою роботу, чи приєднатися і посилити спроможність отих, які здатні привабити до себе абітурієнта.
Угу. Угу. А грант усі абітурієнти можуть отримати?
Так, гранти отримують за результатами зовнішнього незалежного оцінювання.
Так.
Окрім того, ми зберігаємо державне замовлення, але це державне замовлення в нас в первинному смислі для потреб держави. Тобто є певна кількість місць в державних інституціях, школах, ФАПах, де нам потрібно фахівців, чи того лікаря у селі, чи, скажімо, учителя.
Угу. Угу.
І тоді під ці конкретні місця людина, яка обирає вже державне замовлення, вона підписує контракт, що вона змушена там відпрацювати.
Угу. Пане Сергію, а що у законопроекті, який ви представляєте?
Ваші позитиви.
Я хотів би трошки уточнити, що дійсно наша робоча група, вона мала обмеження, і ці обмеження фантазії, скажімо так, от, експертні. От. І ці обмеження стосуються не лише те, що ми співпрацювали з Кабміном, в тому розумінні, що ми одержували побажання і поради від обговорення в міністерствах відбувалося.
Так.
І ми кожен раз розглядали, як ми ставимося до цих порад, скажімо, до цих пропозицій від міністерств.
Тобто ми йшли офіційним шляхом. Але ми мали ще одне обмеження, оскільки наша робоча група включала в себе дуже багато людей, дуже багато. І це працювали люди і фізично, які були разом, і дистанційно. У нас в тому числі були лідери студентських організацій, у нас були профспілки, у нас була Академія наук, Академія педагогічних наук і таке інше, різні експерти. То ми приймали наше рішення консенсусом. Оцей консенсус – це дуже хороше правило, яке з якоїсь точки зору обмежує в чомусь, але з іншого боку це воно підкріплює. І якщо переходити, скажімо, до наших відмінностей, я дійсно вважаю, що ця позиція, що гроші йдуть за абітурієнтом, це досягнення грузинське. От у них треба розуміти, що їхній уряд в той час був настроєний однозначно на реформи, і там не було ніяких проблем. У нас психологічно це сприймається дещо інакше. І я вважаю, що це дійсно дуже хороша позиція, яка мені особисто подобається. В нашій пропозиції формування державного замовлення відбувається трохи не так. У нас гроші йдуть за студентом тільки у 20% цих абітурієнтів. 80% формується на інакших засадах за пропозиціями вищих навчальних закладів і за потребами держави. А 20% абітурієнти, найкращі оці абітурієнти, приносять в ті вузи, куди вони прийшли. І ті вузи, де є найкращі абітурієнти, одержують ці 20% і в такий спосіб 20% тільки.
Ми не ставимо навіть крапку, бо, наскільки я розумію, наступного тижня ця тема знову стає актуальною. Єдиний нюанс, дякую вам, пане Сергію, дякую, пані Ліля.
Одне речення. Я вас благаю.
Не дам, не дам, не дам, бо я бабай, а у нас далі реклама.
Ну, от одне речення.
Один нюанс, який ми не згадали. Це нюанс риторичний просто в камеру. Дуже хотілося, щоб своє ставлення до того, яким буде новий законопроект про освіту, сказали студенти. Бо чомусь ті, заради кого ці двоє людей, що були зараз в студії, щось роблять, я не бачу їх, не бачу активної позиції, не бачу активного висловлення цієї позиції, настільки активного, щоб його почула вся Україна. Можливо, на наступного тижня щось зміниться. Далі у нас.
Далі у нас реклама, але не вимикайте, будь ласка, телевізор, тому що після реклами ви зможете побачити дві ексклюзивні розмови із Михайлом Саакашвілі і з Ярославом Грицаком. Будемо говорити про те, чому хліб дорожчий за свободу, хоча, можливо, це і помилкове рішення. По-моєму, дуже цікаво. А ми закінчимо нашу розмову про вищу освіту, вибір між автономністю, неавтономністю. Навесні це знову стане актуально, коли, можливо, законопроекти потраплять на голосування. Тоді, напевно, ми про це поговоримо ще раз. Будьте з нами.